Всім привіт, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви знаходитесь на каналі Читай їм книжки, це український канал, також є російський канал, там 615 нас. Розділ перший був. Зараз розділ 1.1 Раміль. Стою на другому поверсі, спираючись на поручні, і спостерігаю за ареною. Внизу все як завжди. Купа людей, до бару не проштовхнутися. Арена оточена глядачами, крики натовпу, люди чекають на бій. А бою, походу, срака. Молот у СІЗО. Останній удар по моїх нервах. Його затримали дорогою до клубу. Перевищення швидкості і водіння у нетверезому стані, продовжив Мот у голосі неприхована лють. Але ж ти знаєш, що молот уже давно не п'є. Вони просто так на нього наїхали? Я дивлюсь на арену, всередині все горить, кулак сам собою злітає і з гуркотом врізається в стіну. Біль розливається на пальцях, але він хоча б трохи збиває внутрішню лють. Слухай, якась дурня, продовжує Мот. Може, настав час розв'язати питання з цим поліцаєм? Він уже берега поплутав. Рам, серйозно, скільки можна на гальма пускати? Я сердито шкірюся, розумію, що Мот має рацію. Цей поліцай давно у списку смертників. Але розв'язати собі руки зараз означає підписати собі вирок. Думаєш, якби я міг із ним, я з ним не розібрався б? Гаркаю я, навіть не намагаючись приховати лють. Його батько прокурор, у нас постачання зброї зав'язане на ньому. Попереду велика партія, поки справа не закінчиться. Закон не порушую. Це була умова. А якщо я випущу обойму в його синка, то все полетить до біса? Але я то ні з ким договору не укладав. Мот скалиться. Може, випадково його тачкою знести. Якщо набридне, остаточно скористайся твоєю щедрою пропозицією. Тобі знижка буде, як найкращому другові. Мот по плечу б'є мене. Я все вниз дивлюся. Потрібно щось з боєм вирішувати. Люди зібралися і чекають на видовище. Ковзаю поглядом по натовпу і щось привертаю є мою увагу. Спочатку величезний білий бант у вічі кидається вплетений у довжелезне волосся. Після